Друзі, вітаю вас! Мене звати Хмарський Олег, я керуючий партнер товариства «Школа бізнесу ProLife». Це консультаційна компанія. Сьогоднішня наша зустріч – знайомство вас з програмою Military Life. Програму пропонує наш стратегічний партнер, споживче товариство Greenwood Life Investment. Ну, судячи з назви, можливо, ви думаєте, що вона виключно для військових. Ні, ця програма може бути придбана будь-ким, якщо людина ознайомиться з умовами цієї цільової програми, вона сподобається. Але цільова аудиторія для цієї програми – це самі ті люди, які на сьогоднішній день ризикують життям і захищають нашу Україну. Тому е, саме для них і саме для їх родин була розроблена ця цільова програма. Давайте познайомимось детально, як це працює і що вона в себе включає. Ну, як я вже казав, ця програма дозволяє забезпечити фінансове благополуччя рідних е, людини навіть в самих скрутних життєвих обставинах. На жаль, на сьогоднішній день е, ми переживаємо дуже важкі часи, і що таке скрутні обставини, я довго пояснювати не буду, я впевнений, що всі ви розумієте, про що йдеться. І так, е, дві складові в програмі. Це накопичення, це гарна складова. Дай Бог, щоб у всіх наших клієнтів саме от ця складова спрацювала. Але є складова, яка має назву захист. Давайте, е, ну, з приводу накопичення, дуже просто, коли програма закінчилась, людина отримала накопичені кошти плюс прибуток на ці гроші. Який буде гарантований прибуток, я вам на завершальних слайдах цієї презентації покажу. А от як працює захист, давайте розберемо з вами детально. По захисту. Закінчення дії договору. Це певна умова програми, це сама така добра, сама класна складова. Коли програма завершилась, все добре, накопичені кошти і отримані дивіденди протягом дії договору людина отримувала. І вже, відповідно, розпорядилась цими грошима, як вважала за потрібне. Саме для цього ця програма також працює. Тепер наступна позиція. Якщо людина власник цільової програми, а в цільової програми завжди один власник, тобі ж людина і накопичує кошти, і має певний захист по програмі, це одна і та ж людина. Якщо людина пішла з життя внаслідок хвороби, то захист працює наступним чином. Спадкоємець отримує сплачені внески Отримує прибуток, і програма закривається по бажанню. Або може спадкоємець в цьому випадку прийняти договір у спадок. Що це означає? Це означає, що він не забирає сплачені внески. Це означає, що він стає власником цієї цільової програми і продовжує її замість тієї людини, яка пішла з життя внаслідок хвороби. Якщо сталося так, що людина пішла з життя внаслідок нещасного випадку, саме по цій програмі, якщо людина загинула внаслідок бойових дій, якщо вона військовий, це і є той самий нещасний випадок, який стосується саме цієї програми. Зверніть на це увагу. Договір може бути в цьому випадку переданий у спадок спадкоємцю, і спадкоємець звільняється від подальших внесків. За нього це робить споживче товариство Greenwood Life Investment. І ще раз повторюю, якщо це нещасний випадок, і до нещасного випадку відноситься все, і бойові дії в тому числі, договір передається у спадок спадкоємцю, це є хтось із членів родини цієї людини, і подальші внески він уже не платить, цей спадкоємець, за нього це робить споживче товариство Greenwood Life Investment. Наступний захист. Якщо сталося так, що людина отримала інвалідність першої групи з будь-якої причини, або це хвороба, або це нещасний випадок, або це поранення, звільняється власник цільової програми від подальших внесків. Програму, цільову програму до її завершення продовжує споживче товариство. Ми розробили максимально можливу програму, яка б захищала людей, які безпосередньо приймають участь у бойових діях. Умови програми дуже прості. Її можна придбати, починаючи від вісімнадцяти років. Верхня межа віку не обмежена. Будь ласка, у будь-якому віці. Термін програми від п'яти до тридцяти років. Валюта може бути, зверніть увагу, гривня, долар С Ш А, євро або банківське золото. Максимально широкий вибір того, що можна накопичувати по цій програмі. У нас є компанії, які пропонують, на жаль, тільки якісь гривневі накопичення. У нас асортимент, ви бачите, не те, що широкий, а повний асортимент, в чому це можна робити. Розмір внеску від п'яти тисяч гривень на рік або еквівалент сумі. Ну, це сто доларів, сто євро і, відповідно, до банківського золота також. Частота сплати внесків може бути одноразова, тобі ж наперед сплачена програма повністю, може бути щорічно, може бути два рази на рік, може бути щоквартально, може бути щомісячно. Це по бажанню клієнта. Друзі, тепер приклад, як працює програма, коли накопичені кошти з прибутком отримує власник цільової програми. Я вам на попередніх слайдах обіцяв, що зараз детально це все поясню. Дивіться, дуже простий приклад. Людина придбала собі, ну, таку невеличку програму десять тисяч гривнів на рік, протягом двадцяти років накопичувала кошти. Як розраховується гарантована сума по закінченні дії договору? Дуже просто. Береться внесок, це десять тисяч, помножено на срок дії. Срок дії двадцять років. А відсоток, гарантований відсоток, береться відповідно до терміну дії програми. Якщо вона двадцятирічна, гарантований відсоток прибутку на кінцеву суму буде складати двадцять відсотків. Гарантована сума по цій програмі буде двісті сорок тисяч гривень. Що означає гарантована сума? Гарантована сума означає, що тут не врахований додатковий інвестиційний дохід. А додатковий інвестиційний дохід по таким програмам, він складає десь приблизно п'ятнадцять відсотків річних, і якщо по складному відсотку його порахувати, то сума до видачі по цьому прикладу буде десь двісті сорок тисяч помножена на чотири-чотири з половиною рази на виплату. Більш того, якщо ми беремо програму в доларі, в євро, вона точно так же розраховується і точно так же розраховується відсоток на срок дії. Але якщо гривнева програма працює у людини, то кожного року він може сам коригувати індекс інфляції. Ви знаєте, що деякі фінансові установи пропонують накопичувальні програми, і там закладено в умовах індекс інфляції шість. Більше не буде. Навіть якщо на вулиці інфляція десять, все одно буде не більше шести відсотків. Знаєте такі умови. Так от, по нашим цільовим програмам ви можете закласти такий індекс інфляції, який вважаєте за потрібне. От ви вважаєте, що двадцять, будь ласка, індексуйте на двадцять відсотків свій внесок. Ну, я думаю, що наші фінансові радники вам пояснять, про що йдеться. Тому, будь ласка, використовуйте цю опцію і вибирайте собі ту програму, яка вам потрібна. І з приводу тих прибутків, які ви отримуєте, іще раз вам детально пояснять наші фінансові радники.
І е, завершальний слайд. Коли починає діяти договір, ви бачите з наступного дня з нуль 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 одної години. І якщо ви знаєте людину, яка вам цю презентацію дала, якщо вам цікава ця інформація, звертайтесь безпосередньо до того, хто вам дав цей матеріал. Якщо сталося так, що ви, ну, не знаєте, відкіля ви отримали цей матеріал, або, може, зайшли на наш YouTube канал Школа бізнесу ProLife. До речі, якщо ви не підписані, обов'язково підпишіться, там дуже багато цікавої інформації. То, будь ласка, звертайтесь до мене по телефонам, які ви бачите на слайді, і я вам допоможу розібратися і допоможу оформити ту програму, яка відповідно вам максимально підходить. На все добре, користуйтесь інформацією і слава Україні!